Азіміна, друзі, насіння. Нещодавно отримав із Сполучених Штатів Америки двадцять кілограм насіння і вже розповсюджую цю чудову рослину по всій Україні. Купують садоводи, відправляю любою поштою. Зараз, друзі, я вам покажу, як я з такого насіння отримую дерева. Набираємо насіння і йдемо на плантацію зараз з вами. І я зараз вам все покажу, як дуже просто і надійно, і без ніяких зусиль е, отримати дерева. Друзі, зараз саджаємо насіння азіміни. Нам е, понадобиться плоскоріз Фокіна, мотига, ящик пластиковий, фруктовий, можна зламаний, у нас, у нас зламаний. Так, самі насіння і бальзам, гідрогель для рослин. Знайшли місце, місце знайшли ось тут. Значить, треба пів квадратного метра місця. Э, Верочка, вот этот камушек подвинь, пожалуйста, в сторону. Да. Ми тут будемо саджати. Ось так. Круто. І ще трошки подвинь. Да. Культивуємо почву на один сантиметр вглиб плоскорізом Фокіна. Верочка. І вирівнюємо. Глибоко лізти не потрібно, один сантиметр якраз достатньо. Так, є. Тепер беремо ящик, фруктовий ящик, кладемо якось паралельно з забором, відмічаємо ящиком, робимо мітку. Зробили мітку ящиком, видно. Видно. Тут будемо саджати азіміну.
Так. Вірочка, бери тепер мотигу і роби з одного краю. Е... Ні, ні, зараз я покажу. Ось тут ящик, бачиш? Тут ящик. Значить, з одного краю потрібно зробити ямки глибиною три сантиметри на довжину ящика. Так, зробили. Розкладай насіння. Дивимося, як Віра розкладає насіння на бочок.
Так.
Так відмінно. Так краще, ніж потрібно навіть. Достатньо. Скільки там насінин у нас?
Раз, два, три, девять.
Дев'ять насінин вийшло. Е, звільняй руки. Гель-бальзам для рослин. І вичавлюємо з пляшки по одній чайній ложці. Відмінно. Тепер роби наступні отвори.
Так.
Да. Значить, робимо далі отвори, а землю скидаємо на насіння, які ми вже посадили. Так, розкладаємо насіння. Можеш відразу рахувати. Якщо буде десять, буде нормально.
Десять.
десять насінин. Гель. І робимо ще один такий е, окопчик. Далі.
Десять.
Десять. Поливаємо. Тепер закопуємо, беремо землю звідси, де ми накидали з першого окопчика. Так, і заграбуємо. І кладемо ящик наверх.
Десь тут.
Так, і можна ще невеличкий камінчик покласти зверху, щоб вітром не здуло. Так, поклали. Значить, це як ми посадили, це насіння в нас зійде в середині наступного літа і виросте на висоту двадцять сантиметрів приблизно, плюс-мінус в залежності від насіння. Це все випробовано. Ящик буде залишатися завжди на протязі літа. Саме цей ящик, і взимку він буде тут. Він буде захищати наші насіння від тварин, людей і решти всього, щоб коти не грабали і не робили там туалет. Котів є достатньо. Так, зараз, щоб ви не думали, що це жарти, зараз я вам покажу, як я садив, ну, пізніше по часу, десь на початку зими, торік, і як в мене на сьогоднішній день. Ось, друзі, я так саджав і в минулу зиму. І дивіться, що в нас з цього вийшло. Піднімаємо ящик, бачимо рослини азіміну. Ящик потрібен обов'язково, тому що він захищає від сонця, влітку захищає ящик, і його якраз достатньо і відмінно. Ось ви бачите по листю, Яке сьогодні число, Вірочка? Десяте. десяте жовтня, листя повністю всі зелені, ящик відмінно працює. І ось такі рослини в нас через рік з'явилися. Значить, яка доля цих рослин? Вони можуть залишитися на другий рік, вони можуть, можуть бути викопані і продані на протязі всієї зими, ці рослини. Вони можуть бути викопані і посаджені в контейнера з ціллю зробити щеплені сортові саджанці і що завгодно. У всякому випадку вони залишаються, ці рослини залишаються зимувати поки що на місці. Ось можете побачити, які, які стовбури, якої товщини, по-моєму, чотири міліметри. Ось такі рослини в нас получаються таким методом, як я вам щойно показав. Все випробувано роками, і я з вами ділюся навмисно, щоб ці рослини у нас розповсюдилися дуже швидко по всій Україні. Насіння в необмежених кількостях, насіння азіміни в мене зараз в холодильнику. Сіянці, ці, що ви бачите, теж в необмежених кількостях в мене. Робіть покупки, вирощуйте, що потрібно, це я все скажу, тому що все, все вже відомо. Як з цією рослиною поводитися? Живці для щеплення різних сортів теж в мене.